Нові мита на товари, імпортовані США, набули чинності 9 квітня. Згідно з новою політикою президента США Дональда Трампа, за його словами, спрямована на пожвавлення американського виробництва, збільшені ставки податку на імпорт для десятків країн і територій, зокрема 104% мита на китайські товари, 20% на товари з ЄС. Президент США Трамп зауважив, представники країн, яких торкнулися митні заходи, прямують до Вашингтону для перемовин щодо двосторонніх торгових угод. Адміністрація Дональда Трампа запланувала переговори із представниками Південної Кореї, Японії, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні має відвідати США незабаром. На тлі запровадження мит фондові ринки в усьому світі зазнали падіння. В експертних колах попереджають про зростання цін на товари. Країни, щодо яких впроваджено мита, ймовірно, вдадуться до відповідних заходів.